Знімаємо відеоогляд котеджу сто дев'яносто три квадратні метри в Сокільниках біля нової церкви на вулиці, це район вулиці Бічна Успенська. Такий котедж, він, можна сказати, навіть не двосторонній, він чотиристоронній. Дві частини виходять на цей бік і дві частини виходять на інший бік. Знаходиться на горбику. Сусіди організували собі під горбиком такий автонавіс з гаражем. От вуличка глуха, далі ходу нема. Будиночок знаходиться на горбі. Це добре. З точки зору дренажу і з точки зору краєвиду також добре. Сусідня територія не забудована. Район Бічна Успенська давно обжитий, давно тут люди живуть, вільних ділянок тут майже немає. От. А зовні виглядає він десь отак. Два котеджі білого кольору на цей бік, а другі два котеджі з протилежного боку жовтого кольору виходять на іншу вулицю. То все на одній ділянці. Кожна, кожен котедж має під собою площу десь три з половиною сотки. І такий симпатичний чотирьохсторонній, можна сказати, навіть не котедж, то таунхаус. Ну, не знаю, місце дуже цікаве, район хороший, тихо тут, затишно, обжитий, всі комунікації є, каналізація, я бачу, є. Не знаю. Місце тут хороший дім, ніби непогане, мені особисто подобається, я би тут жив.